Друзі, всім привіт! Я знову це зробила. Я була в соціальному магазині, як завжди, вже за традицією у вівторок побувала там і змогла придбати продукти зі значними знижками, що саме я е, придбала, що я купила і що отримала безкоштовно. Теж є й такий в мене бонус. Час від часу вдається щось таке корисне отримати. Дуже вигідно, що саме це було, обов'язково розповім наприкінці відео. А поки що буду йти ось так за чеком і розповідати, що за скільки мені дісталося. Витратила я сьогодні тридцять вісім євро сімдесят два центи. Написано також тут зазначено, що зекономила я сімдесят вісім євро. Ось така різниця з ціною звичайної в супермаркеті і те, що я заплатила в реальності. В першу чергу овочі і фрукти. Тут, як завжди, оплата за кілограм дев'яносто центів, і все в одну ціну, в одному, в одній торбі все зважується і оплачується. Вийшло у мене чотири, чотири, майже п'ять кілограмів. чотири дев'ятсот. Це ось такі яблука, вони виглядають, як <laughs> тут продають еко, біо, тобто не такі підібрані, як в супермаркетах складені, а ось навіть з плямками якимось. Подивимось, як їстимуть, скільки з'їдять, але точно можна буде приготувати пиріг яблучний, щось на кшталт шарлотки або що. Тож яблуки зайвими не будуть, тим більше, що ціна їм дев'яносто центів. Це гарна ціна, як на сьогодні. Останній раз, який ми купували яблука, по євро п'ятдесят кілограм обійшлося. Це економічна ціна була, а тут дев'яносто центів. Цибулю взяла теж, це низька ціна, бо в нас два п'ятдесят три євро кілограм тут може в супермаркеті коштувати цибуля, тож взяла два лимончики, ось таких, зараз кілограм, здається, щось близько трьох євро коштує лимонів, тож, ну, теж економія очевидна. І ендів. Наскільки я знаю, це ще цикорій називають у нас, але тут це називається ендів. Салат, він з гір... з гірчить, з гіркотою, але мені вже кілька разів розповідали рецепт, як позбутися цього, як приготувати, саме так, як французи тут люблять і навіть купують вже приготовлено в відділі гастрономії або в вакуумній упаковці приготовлена страва з шинкою. Хочу все ж таки ризикнути, спробувати готувати. Соус бешамель також використовується. Я готувала, вже пробувала, але ну, неправильно підійшла до того, як обробити цей салат.
Тим більше, що мені сказали, треба на ніч залишати в воді. Ну, подивимось, подивимось, я вам розповім в окремому відео, там, де я про приготування їжі розповідаю, ви точно побачите, що в мене вийшло. Власне, ось взяла, думаю, тут більше двох кілограмів в мене вийшло. Заплатила чотири сорок сім за ці овочі, фрукти. Далі кафе. Каву ось таку мелену взяла ще одну, вона всього один євро коштує, непогана кава. Останню забрала сьогодні наперед, думаю, нехай буде, тому що там в мене ще не закінчилась попереднє те, що я купувала, але на запас, як то кажуть. А дещо ще з відділу фрукти, овочі, але ось окремо продавали, і це цілий кілограм руколи. Ось так. Це з супермаркету Метро, ресторанний формат, професіонель <laughs> називається. І тож ми кілька днів будемо їсти салати з руколи. Це дуже корисний, насправді, корисна зелень, корисний салат. Подивимось, не так багато ми його в нашому житті їли. У мене навіть там моцарела є, з моцарелою має піти і бути те, що треба. Правда, треба ще помідорчики чері, якнайшвидше купити, з ними ще буде смачніше. Подивимось. <clears throat> Але кілограм руколи мені обійшов, обійшовся всього дев'яносто центів за ціною овочів, фруктів. Так, тут в мене освітлення трохи не відповідає дійсності. Насправді листочки насичено зелені. Зараз бачу, що камера передає їх світло-зеленими, навіть трохи пожовтілими, але це не так, не знаю, як показати. Ну, доведеться вам мені повірити, що вони справді виглядають супер свіжими, не пожовтілими, не зів'ялими, тож все має бути гаразд. Якби я побачила, що вони вже не дуже, то такий формат аж так багато я б не купувала, тому що, ну, це означає, що їм дуже скоро прийде кінець, то не було б сенсу купувати. А так салат свіжий. Стейки, стейк хаше, тобто з фаршу. Ось такий яловичий стейк, сто грамів, ціна всього сорок центів. Тут дванадцять штук, отже, кілограм двісті грамів мені обійшовся чотири вісімдесят. Я такі стейки або цілком смажу на бургери, скоріше за все ми це і зробимо, бо діти старші особливо, та й молодші, просять і кажуть, що ми дуже давно не їли бургерів. Ну і це правда. Я ті стейки, які мені потрапляли, розбирала на фарш, робила котлетки, робила інші страви, а ось так, щоб розкіш таку мати, зробити бургери, давно не було, тому ось побалую родину.
Ну, і, як я сказала, ще й за такою привабливою ціною. А, хлібці ось такі маленькі, теж для бутербродів, для перекусів. Коштує сорок центів одна упаковка. Я взяла сьогодні дві, тут двісті п'ятдесят грамів. М'якенькі, м'якенькі такі хлібці. Дуже зручно їх, з них робити маленькі бутерброди. Тісто. Заморожене воно було, це для тарту, листкове тісто. Я його купувала минулого тижня і приготувала два таких тарти, пироги, солоний там з картоплею, з м'ясом і сиром. І другий був в мене з сиром кисломолочним, з родзинками солодкий. Ну, дуже смачно, я вам покажу, до речі, в наступному відео, що в мене вийшло. Я вирішила взяти ще, тим більше воно заморожене, можна його залишити в морозилці і потім використовувати. Ціна всього вісімдесят центів. Тут в магазині була за таке тісто. Далі сосісон, це, оп, це ось така ковбаска, флют, іберіко, іспанська ковбаска зі свинини, в'ялена, дуже смачна. Інколи таке купуємо в супермаркеті. Тут мені вдалося придбати зі знижкою за євро сорок. А грамів тут сто п'ятдесят. Ось так, за євро сорок мені обійшлася вона. Жамбон блан. Це ось шинка, тут всього дві такі скибочки великі, разом сто двадцять грамів важить. Заплатила тільки сорок центів за це. Дуже класна ціна. І це, ця шинка використовується для приготування індіву. Єдине, що двох скибочок, звичайно, буде недостатньо. Тому а, треба буде ще докупити в звичайному супермаркеті. Цукерки докупила. Сьогодні діти доїли те, що купувала минулого тижня, тож на тиждень їм вистачило кілограма таких желейних цукерок. Ну тут щелепи, так можна назвати це, цю форму цукерок желейних. Ну, доволі смачні, я ж кажу, що діти вже не так на них накидаються, за тиждень ось кілограм з'їдають. два вісімдесят це десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ось так, шоколад. Ось такий шоколадний, тут чорний, чорний молочний шоколад, такі ось мушлі. І хотіла зауважити, мені попереднього разу зробили теж, ну, зауваження, не зауваження, але звернули мою увагу в коментарі. Там була у мене бренд Bonduelle, Сьогодні це Nestle ось, і я знаю, що це ті, хто співпрацюють досі в країні окупанта, знаходяться заводи, продовжують працювати. Ми їх бойкотуємо. В моїх закупах в звичайному супермаркеті ви не побачите ці марки, бренди, але коли нам безкоштовно давали продукти, ми не відмовлялися. І цей магазин соціальний, він працює за принципом супермаркети, магазини, фермери віддають безкоштовно в якості такої благодійної допомоги, безкоштовно віддають продукти, тож я не заплатила саме виробнику нічого, і це, ну, ось таке в мене виправдання. Але так, звичайно, зверніть увагу на те, що ці компанії, вони продовжують співпрацю з країною-терористом. Ці цукерки мені обійшлись всього два євро, триста шістдесят два грами в цій коробці. Ну, шоколад смачний, незважаючи на а, власників компанії. <clears throat> Далі шоколад, хліб, чіпси. Натуральні, дітки теж потрошку їдять. Не сказала б, щоб вони аж так сильно нападають і з'їдають все. Тому потрошку-потрошку і на тиждень вистачить двісті грамів. Ну, просто смажені ось такі чіпси без наповнювача, без ароматизатора. сорок центів коштували. Цукор. Знову був, була можливість, я взяла два кілограми, вісімдесят центів в цьому магазині коштував кілограм цукру. Ми випікаємо, тож цукор використовуємо доволі багато. Сьогодні мені страшенно пощастило, бо я не пам'ятаю, за який довгий період, але мені дістався круглий рис, кілограм за вісімдесят центів. Зазвичай круглого немає. Є довгий, басматі навіть можна знайти. Я запаслася таким рисом, але ось круглий найбільше підходить для молочних каш, для суші, для всього, що я готую. Більше мені пасує круглий. І ось сьогодні останній кілограм такий забрала. Далі масло вершкове коштує всього один євро двісті п'ятдесят грамів. Я взяла п'ять пачок, тобто мені кілограм обійшовся п'ять євро. І це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті коштує зараз вершкове масло. Знову ж таки, ми його, з нього випікаємо, вафлі робимо бельгійські і використовуємо в приготуванні їжі, тож масло нам завжди потрібно. Млинці я готую, <laughs> додаю потім масло, попкорн ми робимо теж на вершковому маслі. Це я перераховую, куди в нас його найбільше йде. І тут мені знову пощастило. Минулі, минулі тижні не було, а тут знову з'явилося, тож я взяла аж цілий кілограм.
Так, соус. Я не побачила, що це соус, прочитала м'єль. <laughs> І вже коли заплатила кошти, побачила, що це гірчиця з медом. Ось так, коштує шістдесят центів, така баночка двісті тридцять грамів. Але насправді я готую курячі ніжки, курячі крильця, саме в медово-гірчичному соусі. Буває таке, до речі, давно не готувала, тож я вирішила, що це знак, <laughs> треба буде придбати, може, крильця або ніжки і додати цей соус, якщо я вже його ось так купила. Але думала, я ж кажу, я подумала, що це мед. Ну, вони ж ще тут на фотографію відповідно поставили, зробили. Далі в нас сироп придбала. Не дуже сподобався попередній ось ці, цієї марки Capri-Sun, але там змішані, ну, щось типу мультиягоди, мультифрукти. А тут я побачила саме чері, тобто черешні, ще й дописано, що тут вітаміни додані. Ну, не знаю, наскільки це правда, але сподіваюся, що смак буде трохи інший, і це більш цей сироп сподобається, ніж попередній. Всього один євро коштує. Ми часто купуємо інші сиропи в супермаркеті, додаємо трохи води. Найсмачніше, звичайно, з газованою водою, такий повноцінний <laughs> газований напій виходить. Але і зі звичайною водою теж смакує. І є солодкі такі напої. Це спагетті. У нас є макаронних виробів, макаронних достатньо, але вирішила, що спагетті ми останнім часом готували багато, тож треба б хоча б трошки було поповнити запаси, тим більше, що спагетті не завжди бувають, не часто. Їх швидко розбирають, тож я взяла і пів кіло спагетті. Коштували мені шістдесят центів. І ось така консерва, консервована солодка кукурудза, двадцять центів всього, уявляєте, тристаграмова баночка. Ну, це, це супер дешево, мабуть, разів в п'ять, ніж в супермаркеті, можливо, навіть більше. Більше, мабуть, ніж в супермаркеті баночка ця коштувала. І ось за двадцять п'ять центів чотириста грамів це буряк червоний, не знаю, ніколи ось так консервований його не купувала. Але ось бачите, якщо з ходу так подивитися, то на вінегрет вже порізаний бурячок є. Подивимось, як ми його вживатимемо, скоріше за все, просто до гарніру, як в якості салата додаватимемо, але двадцять п'ять центів. Ну, якщо смакуватиме, там ще є в магазині, можливо, наступного разу вистачить, візьму ще. Молоко. Тут історія в мене з молоком ось така вийшла. Я взяла шість літрів сьогодні, шістдесят центів коштує літр, це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті молоко найдешевше коштує.
Але я заплатила за одинадцять літрів, і знаєте чому? Бо минулого тижня, коли я купувала, я ж потім помітила в чеку, що вони взяли з мене тільки за один літр. Ну, касирка пробила тільки один літр, не натисла, що шість в упаковці. Потім я це помітила і сьогодні їм відвезла чек і сказала, що вони ось так помилилися, і сказала, що хочу заплатити за те, що я взяла. Тож сьогодні у мене в чеку шість шістдесят, але це за одинадцять літрів, хоча взяла я шість. Ось так. А далі молоко, йогурти. Ось такі вони: малина, полуниця, ягоди. Фрут мікси, фрамбуз. Щось я швидко не бачу. Скоріше за все, з наповнювачем, не зі шматочками ягід, а з наповнювачем таким ось кольоровим. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, ось до вісімнадцятого числа треба з'їсти. Думаю, з цими дванадцятьма баночками впораємося. Йогурт коштує двадцять центів, ось ці чотири штуки. Дуже гарна ціна. Непогано, тож я шістдесят центів всього заплатила за дванадцять баночок йогурту. І останнє, це знову ж таки минулого тижня взяла, вирішила, поки є, треба брати ще. Ось такі паперові серветки, рушники паперові, ми ними користуємося часто і активно. Це те, що ми купуємо і так, в будь-якому разі. Тут так, за такою привабливою ціною всього євро сімдесят коштує шість таких рулонів. Тож придбала. Власне, все, крім того бонусу, про який я вам хотіла сказати наприкінці. Це те, що я отримала безкоштовно і знаходиться це ось в цій торбі. Це хліб. Сьогодні пропонували, там в мішках таких величезних паперових стояв хліб, який можна було брати, скільки вам, скільки потрібно, скільки хочете. В мене, я взяла десь тут дванадцять, десь приблизно так, дванадцять багетів, не перерахувала, десять-дванадцять. І ось такий чорний хліб. Він, бачите, м'який. Єдине, що, ну, може, йому два дні, нехай не день, може, два дні. Це якась пекарня передала хліб, який не розпродала. Не знаю, як в них так сталося, що вони забагато приготували. Ось такий ще хліб. Яка в мене ідея? Ми, звичайно, теж стільки не з'їмо, і, звичайно, я це не для курей взяла. Багети, бачите, м'які. Вони не хрусткі, але вони м'які. Тож я збираюся цей хліб порізати, зробити маленькі сухарики, і ось буде воно довше зберігатися. Тоді можна і до супу додавати, і дітки так їдять, люблять вони у нас ці сухарики їсти, плюс паніровочні сухарі теж можна зробити. Така в мене ідея. Я ж кажу, що можна було взяти і мішок, мабуть, але я вже не стала аж так <laughs> багато на себе брати.
А, зі скромності взяла лише, лише <laughs> дванадцять таких багетів. Їх вже ще й нарізати треба якось і посушити в духовці. Цим я і буду займатися. А на сьогодні в мене все. Ось такі в мене закупи. тридцять вісім євро сімдесят два центи вийшло. Непогано, мені здається, закупилася. Такий вилов в мене вийшов. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково побачимося в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!